Привіт-привіт, мої любі! Давайте з вами пограємо нашими пальчиками та виконаємо пальчикову руханку. Готові? Тож розпочнімо!
Давайте ми з вами розігріємо наші пальчики для того, щоб вони були готові гратися. Так, чудово. Розімнули наші пальчики. Тепер починаємо гратися. Ми будемо змінювати рухи наших ручок. Приготувалися. Пальчики ось так. Показуємо вказівні пальчики. А тепер міняємо великі в сторони. Вказівний, великий. Тепер спробуємо зробити це швидше. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Чудово! Впоралися. Тепер ми з вами спробуємо схрестити наші ручки і витягнути пальчики. Великі, супер! Як ми показуємо клас. А тепер розвертаємо вниз і вгору. Вниз. Чудово! А тепер спробуємо швидше. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Чудово! Молодці! Ну а тепер ми з вами витягуємо всі пальчики і розвертаємо долоньку до мене, долоньку до себе. І тепер спробуємо ще швидше. Чудово! Молодці! Тепер спробуємо тримати одну ручку в кулак, а іншу витягувати. Ось так. А тепер змінюємо. І ще спробуємо зробити це швидше. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Спробуємо ще трохи швидше. Чудово! Молодці! Тепер ми будемо показувати долоньки. До мене, до себе, до мене, до себе. І спробуємо це швидше. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Чудово! І спробуємо трохи пришвидшитись. Чудово виходить. Ну, а тепер розвертаємо одну долоньку до себе, а другу до мене. І міняємо. І ще. Супер! А тепер трошки пришвидшимось.
Чудово! Молодці! Дуже гарно. І останнє. Робимо плесь. Одну ручку складаємо собі на маківку, а іншу на животик. Вийшло? Молодці! Тепер робимо плесь і міняємо. І ще 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Чудово! Молодці! А тепер ставимо одну ручку на колінку, ось так в кулачок, а іншу ось так, ребром. А тепер міняємо 1, 2, 1, 2. І робимо це трохи швидше. Молодці. Чудово виходить. І завершуємо. Супер! Ви великі молодці! Дякую вам!
Ось така в нас була весела пальчикова руханка. Долучайтесь разом зі мною. Па-па!